Добрий день! Підсумковий урок з геометрії у 8 класі. Розв'язування задач. На початку уроку пропоную гру «Так або ні». Буде 10 запитань, на які необхідно, поміркувавши, надати відповідь «так» або «ні». Перше. Чи правда, що сторони прямокутника називаються його вимірами? Так. Сторони прямокутника, довжина і ширина, є виміри, лінійні виміри прямокутника. Друге. Чи правда, що слово «квадрат» в перекладі з латинської мови означає чотирикутник? Так. Квадрат в перекладі з латинської мови – квадрос – 4. Третє запитання. Чи правда, що діагоналі ромба перпендикулярні? Так. Ромб має таку властивість. Його діагоналі перпендикулярні. Четверте запитання. Чи правда, що трапеція є паралелограмом? Ні. В трапеції пара протилежних сторін лежить на паралельних прямих. У паралелограма дві пари протилежних сторін лежать на паралельних прямих. П'яте запитання. Чи правда, що прямокутник має рівні діагоналі? Так. Прямокутник має таку властивість, його діагоналі рівні. Шосте. Чи правда, що діагоналі паралелограма є бісектрисами його кутів? Ні. Дану властивість має ромб і квадрат. В ромбі та квадраті діагоналі є бісектрисами кутів. Сьоме запитання. Чи правда, що ромб, у якого хоча б один кут прямий, є квадратом? Так. Якщо у ромба один кут прямий, тоді і всі решта кути також є прямими. Тому даний ромб є квадратом. Восьме. Чи правда, що діагоналі прямокутника взаємно перпендикулярні? Ні. Прямокутник не має такої властивості. Таку властивість мають ромб і квадрат.
Дев'яте запитання. Чи правда, що паралелограм, у якого всі кути рівні, є квадратом? Ні. Паралелограм, у якого всі кути рівні, це прямокутник. І десяте запитання. Чи правда, що в паралелограмі сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів? Ні. В паралелограмі сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів, а протилежні кути паралелограма рівні. Задача на встановлення відповідностей. Діагоналі АС і БД паралелограма АБЦД перетинаються в точці О. АО дорівнює 4,4 см, БД дорівнює 7 см, АБ дорівнює 5 см, АД дорівнює 8 см. Встановіть відповідність між периметрами названих фігур та їх числовими значеннями. Перше. Периметр трикутника АБО. Друге. Периметр трикутника АБЦ. Третє. Периметр многокутника АДЦБО. Четверте. Периметр паралелограма АБЦД. Наведено варіанти відповідей: 26 см, 12,9 см, 13 см, 28,9 см, 21,8 см. Ще одна задача на встановлення відповідностей. Точка О – центр кола. Кут АБЦ дорівнює 30 градусів. Встановіть відповідність між кутами та їх градусними мірами. Перше. Кут АОЦ. Друге. Кут АКЦ. Третє. Кут АОБ. Четверте. Кут БАЦ. Наведено варіанти відповідей: 60 градусів, 90 градусів, 30 градусів, 180 градусів, 120 градусів.
Є можливість переконатися, чи правильно ви надали відповіді на дві попередні задачі. Спочатку була задача на паралелограм, на встановлення відповідностей між периметрами фігур та їх значеннями. В таблиці знаком плюс позначено правильні варіанти відповідей. Друга задача на встановлення відповідностей була на коло та на відповідність кутів та їх градусних мір. Наведено варіанти правильних відповідей, які позначені знаком плюс. Задача. Фруктовий сад має прямокутну форму, сторони якого відносяться як 16 до 11. Причому ширина менша від довжини на 250 метрів. Скільки часу потрібно сторожу, щоб обійти всю ділянку вздовж паркану, їдучи з швидкістю 4 км за годину? Розберемо розв'язання даної задачі. Оскільки в умові сказано про відношення сторін 16 до 11, позначимо довжину саду як 16х, ширину як 11х. За умовою задачі ширина менша за довжину на 250. Отже, складаємо рівняння. 16х мінус 11х дорівнює 250. Звевши подібні доданки в лівій частині 16х мінус 11х, отримаємо 5х. Отже, 5х дорівнює 250. Для того, щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток 250 поділити на відомий множник 5. Х дорівнює 50. Тепер знайдемо сторони. Довжину саду в нас було позначено 16х, тому 16 помноживши на 50, маємо 800 метрів. Ширину саду позначено було як 11х, тому 11 помножимо на 50 дорівнює 550 метрів.
Коли ми знайшли сторони прямокутника, ми можемо обчислити периметр прямокутника. Для цього скористаємося формулою. Периметр прямокутника – це подвійна сума довжини і ширини прямокутника. Підставивши числове значення, обчислюємо. 2 помножити на суму 800 і 550. Знайшовши суму, тепер 2 множимо на 1350. Добуток дорівнює 2700 метрів. Швидкість сторожа в умові задачі 4 км за годину. Переводимо у метри за годину. Для цього треба пригадати, що в одному кілометрі 1000 метрів. І тоді швидкість сторожа вважаємо 4000 метрів за годину. Для того, щоб знайти час обходу Т, треба відстань поділити на швидкість. 2700 ділимо на 4000. Дорівнює 0,675 годин. Переводимо дану величину у хвилини, пригадавши, що одна година дорівнює 60 хвилин. Тоді, помноживши 0,675 на 60, отримаємо 40,5 хвилин. Відповідь. Сторожу потрібно 40,5 хвилини, щоб обійти сад уздовж паркана. Наступна задача. Якої довжини має бути драбина, щоб її можна було приставити до вікна, що знаходиться на висоті 6 метрів від землі, коли відстань від нижнього кінця драбини до будинку повинна дорівнювати 2,5 метра? Розглянемо розв'язання цієї задачі. Так як стіна перпендикулярна до землі, драбина і стіна утворять прямокутний трикутник АБЦ із прямим кутом 90 градусів С. За теоремою Піфагора, квадрат гіпотенузи АБ дорівнює сумі квадратів катетів АС і СБ.
Підставляємо числові значення. Замість АС підставляємо 6, підносимо до другого степеня, маємо 36. Замість СБ підставляємо 2,5. У другому степені виходить 6,25. Знаходимо суму даних чисел 42,25. Для того, щоб знайти АБ, необхідно обчислити квадратний корінь із 42,25. АБ дорівнює 6,5 метра. Відповідь. Довжина драбини має бути 6,5 метра. Наступна задача. Космонавт під час польоту знаходиться на відстані 327 кілометрів над землею. На якій відстані від корабля знаходились у цей час найбільш віддалені від нього видимі ділянки поверхні Землі? Радіус Землі вважаємо приблизно 6400 кілометрів. Розглянемо розв'язання даної задачі. Відрізок АО складається із двох частин АБ і БО. Тому, щоб знайти довжину відрізка АО, 327 додаємо до 6400, дорівнює 6727 кілометрів. Для знаходження АД скористаємося теоремою Піфагора. Щоб обчислити катет прямокутного трикутника, знаходимо квадратний корінь із різниці квадратів 6727 і 6400. Обчисливши значення, маємо наближено 2071,84. Відповідь 2071,84 кілометра. Задача. Дві вежі висотою 30 і 40 футів розміщено одна від одної на відстані 50 футів.
Між ними знаходиться фонтан, до якого одночасно з маківок веж з однаковою швидкістю вилетіли два голуби. Яка відстань між фонтанами до кожної з двох веж, якщо голуби долетіли до фонтана одночасно? Фут – це довжина ступні людини. Подивимося розв'язання даної задачі. Оскільки в умові сказано, що одночасно з маківок веж з однаковою швидкістю вилетіли два голуби, а F дорівнює BF. Нехай відрізок CF позначається за Х. Тоді відрізок FD дорівнює 50 мінус х. Скористаємося теоремою Піфагора для лівого прямокутного трикутника і правого прямокутного трикутника. Отримуємо рівність АС у другому степені плюс СФ у другому степені дорівнює ФД у другому степені плюс БД у другому степені. Підставляємо числові значення та позначені величини. Маємо рівняння 30 у другому степені плюс х у другому степені дорівнює квадрат різниці 50 мінус х плюс 40 у другому степені. Розкриваємо дужки, підносимо до другого степені числові значення, переносимо доданки із невідомим х в ліву частину, числові доданки у праву частину. Отримуємо рівняння 100х дорівнює 3200. Знаходимо х дорівнює 32. Відрізок CF дорівнює 32 фута. Відрізок FD дорівнює 50 треба відняти 32, тому що в нас FD було позначено як 50 мінус х. FD тоді маємо 18 футів. Відповідь 32 фута і 18 футів.
Задача. На папері у клітинку зображено трикутник, паралелограм і трапеція, вершини яких збігаються з вершинами клітинок. Знайдіть площу кожної з фігур, якщо кожна клітинка є квадратом зі стороною завдовжки 1 см. Розберемо розв'язання першої задачі. Знаходимо за рисунком довжину відрізка АС дорівнює 3 см. Висота трикутника, яка проведена до сторони АС, дорівнює 5 см. Для того, щоб знайти площу трикутника, необхідно 1 другу помножити на добуток сторони і висоти, яка проведена до даної сторони. Площа S дорівнює 1 друга помножити на 3 помножити на 5. Дорівнює 7,5 квадратних сантиметра. Відповідь 7,5 квадратних сантиметра. Розв'язання задачі із паралелограмом. Сторона АД паралелограма дорівнює 6 см. Висота, проведена до сторони АД, дорівнює 3 см. Для того, щоб знайти площу паралелограма, треба сторону помножити на висоту, проведену до даної сторони. Площа дорівнює 6 помножити на 3 – 18 квадратних сантиметрів. Відповідь 18 квадратних сантиметрів. І третя задача із трапецією. Знаходимо основи трапеції. Основа АД дорівнює 4 см, основа БЦ дорівнює 2 см. Висота трапеції відрізок BH. Оскільки зображено прямокутну трапецію, це дорівнює відрізку CD 3 см. Площа трапеції обчислюється за формулою. Половина суми основ помножена на висоту. S дорівнює півсуми 4 і 2 множимо на 3. Дорівнює 9 квадратних сантиметрів. Відповідь 9 квадратних сантиметрів.
Повітряний змій або літавець – це дитяча іграшка, що має легкий каркас, обтягнутий папером, тканиною тощо, з довгою мотузкою для запускання в повітрі. Це прив'язний літальний апарат. У повітрі він підтримується тиском вітру на поверхню, поставлену під певним кутом до напрямку вітру, її утримано із землі. Винайдений у Китаї понад 2000 років тому. Друга неділя жовтня – Всесвітній день повітряних зміїв. У цей день любителі у всьому світі запускають багато повітряних зміїв. Задача. Сергійко з Даринкою вирішили запустити повітряного змія. Дівчина тримає мотузку на висоті 1 метр. Довжина мотузки складає 25 метрів. Перше. Знайдіть кут між мотузкою, на якій тримається повітряний змій, і поверхнею землі. Для визначення кута скористаємося означенням косинуса гострого кута в прямокутному трикутнику. Косинус гострого кута в прямокутному трикутнику – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Косинус альфа дорівнює 7/25 або у вигляді десяткового дробу 0,28. Значення кута альфа наближено дорівнює 73 градуса. Знайдіть, на яку висоту над землею піднявся змій. Для обчислення висоти другого пункту цієї задачі скористаємося теоремою Піфагора. Необхідно обчислити квадратний корінь із різниці квадратів 25 і 7. Щоб було нам швидше зробити обчислення, скористаємося формулою різниці квадратів. Різниця квадратів розписана як добуток різниці 25 і 7 та суми 25 і 7. Знайшовши різницю та суму чисел, маємо під квадратним коренем добуток 18 і 32. Розкладемо число 18 на множники 9 та 2, а число 32 на множники 2 та 16.
Скориставшись властивістю арифметичного квадратного кореня, а саме квадратний корінь із добутку дорівнює <clears throat> добутку квадратних коренів. Квадратний корінь із 9 дорівнює 3. Квадратний корінь із 2 помножити на 2 дорівнює 2. Квадратний корінь із 16 дорівнює 4. Перемножаємо числа 3, 2 і 4. Дорівнює 24 метра. Домашнє завдання. Домашнім завданням пропоную вам розгадати кросворд. Прочитайте уважно речення, які відповідають числам, і впишіть по горизонталі та по вертикалі. Ви можете порівняти ваші результати із відповідями. Рефлексія. Завершіть речення. Цей урок познайомив мене. Цей урок навчив мене. Цей урок допоміг мені. Цей урок сприяв розвитку. Я вам бажаю реалізувати себе у житті на 100%, щоб успіхи додавалися, невдачі віднімалися, досягнення множилися. Не забувайте ділитися своїми радощами з друзями, батьками, вчителями. І нехай з вами вічно живе неповторна, довершена краса і сила математики. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. До побачення!